Привіт! Навчаємось разом. Привіт, друзі! Я Софія, і я розповідаю про всілякі цікаві речі. Сьогодні я варю варення. Для цього мені потрібні ягідки. А які ягідки ви знаєте? Давайте разом познайомимося зі смачними ягодами.
Ягідка червона горить вогничком, росте вона на грядці, стигне під сонечком. Вона сердечком солодка, корисна для діток, додає нам вітамінів і рожевих щічок. Чорничка синенька, кругом, мов клубочок, ховається під ялинку, мов лісовий гостинчик. Очі робить гострими, як у сови вночі. Їсти чорничку корисно, люблять її малі. Ягідки, ягідки, ля-ля-ля, для здоров'я, для тепла, форма, смак і кольори, їж радій, не сиди. Виноград в гроні росте, фіолетовий та круглий, на лозі він достигає, в серпневі дні жаркі. Сік солодкий і бадьорий, сила у плодах, виноград – це джерело радості в серцях. Чорна смородинка, кислинка в ній жива, на кущі вона росте, де зелень і трава. Варення зварить мама, і очі пройде. Імунітет працює, хвороба не прийде. Ягідки, ягідки, ля-ля-ля, для здоров'я, для тепла, форма, смак і кольори, їж радій, не сиди. Червона, як сонечко, смородина в саду, гілочку тримають ягідки, мов у рядку. Кисленька весела, чистить кров вона, всім корисна, бо вітамінами повна. Ожина темна зірка, в колючках на гіллі, та хто зірве обережно, отримає смак мрії, дає силу і спокій, ніжна до животиків, її люблять зайчики, їжачки і навіть бегемотики. Ягідки, ягідки, ля-ля-ля, для здоров'я, для тепла, форма, смак і кольори, їж радій, не сиди. Агрус зелений, довгенький, овальний, ховається в кущику, мов скарб ідеальний. Має він вітаміни, залізо для нас, з ним у школі і садочку будеш просто клас. Калина намистинка на гілочці зріє, росте в рідній Україні, серце нам зігріє. Корисна при застуді, надає сил і снаги. Калину в піснях прославляють, символ рідної землі. Ягідки, ягідки, ля-ля-ля, для здоров'я, для тепла, форма, смак і кольори, їж радій, не сиди. Вишенька червона, з хвостиком стрічкою на дереві гойдається з вітром і пісенькою. Серцю допоможе битись рівно без турбот, всім радісно пить вишневий наш компот. Малина пухнаста, мов мале ведмежа, у лісі й на городі завжди нас вигляда. Горло лікує лагідно, солодка, наче казка. Хочеш бути сильним, їж малинку, будь ласка. Ягідки, ягідки, хлоп, хлоп, хлоп.
Рухай ніжки, співай топ-топ-топ. Форма, смак і кольори. Розумні дітки їдять ягідки.
Це було цікаво. Давайте разом пригадаємо, які ягоди ми сьогодні вивчили. Ну що, почнемо? Полуничка, вона червона і росте на кущику, має форму сердечка. Чорниця темно-синя, маленька, кругленька, росте в лісі. Виноград росте гронями, буває фіолетовий, зелений, рожевий, росте на лозі. Чорна смородина, меленькі чорні ягідки, росте на кущу в саду. Червона смородина або пуричка має червоні маленькі ягідки. Росте на кущу. Ожина темно-синя ягідка. Пухка схожа на малину, росте на дуже колючому кущі. Будьте обережні. Агрус має зелені овальні ягоди. Росте в саду на колючому кущі. Калина – символ України. Без верби і калини нема України. Червоні, кислі ягоди, лікувальні взимку, росте на кущі. Вишня – темно-червона ягідка, кругла, росте на дереві в саду. Дуже смачна. А які з вишнею вареники! Просто смакота! Малина рожева, солодка, смачна, корисна, росте на кущу. Ну от і все. Ви молодці, були дуже уважні і вивчили сьогодні так багато ягід. Якщо вам сподобалось наше відео, поставте лайк, поділіться цим відео з друзями, може і їм буде цікаво дізнатись про ягідки. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наші нові відео. Я планую відвідати Африку, там стільки цікавого. До зустрічі, друзі! Па-па!